Фонд в Україні, фонд імені Гайнріха Бьоля в Україні існує з дві тисячі восьмого року. Взагалі фонд німецький, це німецький фонд, який, німецький політичний фонд, важливо розуміти, який асоційований з німецькою партією зелених. Ця система, вона специфічна практично, наскільки я знаю, тільки для Німеччини, є щось схоже в американській системі, де, але це не зовсім те саме, де кожна політична партія, яка наразі представлена в парламенті, в Бундестазі, там просто ця кількість партій, вона досить стабільна з часів закінчення війни, і не так, це не політичні проекти, які у нас міняються. Кожна політична партія має фонд, який з нею асоційований. Тобто це фонд асоційовано, асоційований ідеологічно, але він не, не виконує, тобто партія не диктує, що йому робити. Чому ці фонди виникли? <clears throat> Після Другої світової війни е, німецька влада зрозуміла, що е, оця от система... Е, Друга світова війна і нацизм став можливий тому, що люди не розуміли, що стояло, що стояло за певними популістичними гаслами політиків, коли вони, е, коли вони щось казали. І тому вони подумали, що для того, щоб це не повторилося, потрібна політична освіта. Тобто політична освіта в самому широкому сенсі, щоб люди розуміли, що таке праві, хто такі праві, хто такі ліві, що таке демократія, ну і всі оці от гасла. І так виникли фонди. Тобто цю задачу переклали на політичні партії. Е, наразі всі політичні партії фінансуються із державного е, бюджету Німеччини.
Мгм.
І вони е, впроваджують, вони тип, е, метою їх всіх є розвиток демократії, але типу з різних фокусів і в самому широкому сенсі. От. І після того, як е, ця система, після того, як в Німеччині вони трошки попрацювали і ситуація покращилася, вони стали працювати у інших країнах, ну, скажімо так, у країнах, що розвиваються більше. Тобто їх задачею зараз так само є розвиток і підтримка демократії, з різних фокусів, зважаючи на різні пріоритети різних фондів. От, ем, цікаво, чому гендерна демократія, власне, чому в зеленому, в фонді імені Гайнріха Бьоля? Це не випадково, тому що Зелена партія, коли вона виникла, вона виникла е, завдяки м, злиттю двох рухів – зеленого і феміністичного.
Мгм.
І через те оце от питання гендерної рівності в самому широкому сенсі, включно з питанням Л Г Б Т, завжди були на порядку денному зеленої партії, так само ці цінності якби важливі для нашого фонду. І всі німецькі фонди називаються іменами якихось німецьких політичних, політичних діячів, чия ідеологія близька до ідеології партії. Ну, в партії фонду, от, он наш Гайнріх Бьоль. Тобто безпосередньо Гайнріх Бьоль до, ні до Зеленої партії, ні до фонду, ні до фонду ніякого відношення, звісно, немає. У нас там є фонд Конрада, імені Конрада Аденауера. Тобто важливо сказати, що це імені, це не його фонд, а його, а імені. Фонд імені Конрада Аденауера – це Це партія Ангели Меркель, там Рози Люксембург, і так далі.
Угу. Так, дякую.
А, безпосередньо про, а, про гендерну демократію, що таке гендерна демократія, чому ем,
Угу. Не там рівність саме. Ну, це, в принципі, одне і те саме, я розумію, але чому вибрали назву саме така гендерна демократія?
гендерна демократія – це термін, який використовується тільки е, у фонді Бьоля. Тобто він це не, це не такий термін, як гендерна рівність, який загально зрозумілий, оскільки нашою метою, взагалі метою фонду є просування і розвиток демократії, е, зміна суспільства на краще, то е, один із напрямків був вибраний, це спеціально назвали гендерна демократія, з тим акцентом, що е, демократія в принципі неможлива без гендерної рівності.
Угу.
І е, от в Україні існує е, десь з дві тисячі, е, десь, е, чекайте, десь десь дві тисячі десятого року, якщо не помиляюся, це гендерна програма, але фонд присутній у двадцяти дев'яти країнах світу і не скрізь є окремі гендерні програми.
Угу.
У багатьох країнах тема гендеру, вона піднімається у всіх інших програмах, тобто немає окремої програми. Ну, власне, якби для нас це так само важливо, тому що, ну, не можна говорити про гендер взагалі у вакуумі чи у космосі, якби гендерні стосунки, тобто взаємовідносини між чоловіками і жінками, чи питання там сексуальності, сексуальної орієнтації, питання влади, вони пронизують всі сфери людського життя. Тому, звісно, можна робити на цьому окремий акцент, якщо ситуація там особливо проблемна в країні, але при цьому ці питання повинні підніматися, ну, принаймні ми так вважаємо, як в екологічних проєктах, в демократичних, історичних. Ну, там, наприклад, якщо ми проводимо якусь а, дуже круту історичну конференцію, говоримо там про теми Другої світової війни, а, і всі доповідачі чоловіки, і модератор чоловік, а, ну, тоді піднімає питання, а хто наші експерти? А чому ми слухаємо тільки чоловічу думку? А можливо, чоловічий досвід відрізняється від жіночого досвіду? І хто наші герої? І чому ми, коли зараз говоримо про, про війну, про Майдан, то е, герої – це чоловіки. А коли показують сюжети про жінок, то це такий... Е, е, оце часто на рівні зоопарку. Подивіться, жінка, вау, вона змогла бути на війні. Е, ну, тобто це велике питання про те, як ми говоримо про якісь речі, які, що для нас, що для нас важливо, що ми сприймаємо як норму, що ми сприймаємо як виключення, чий досвід ми враховуємо. От, е, безпосередньо програма у фонді, ця гендерна демократія, е, Займається наразі, ну, в, е, програма так широко називається «Гендерна демократія, права жінок, права Л Г Б Т». Тобто ми спеціально особливо робимо фокус на тому, що е, в рамках програми ми піднімаємо питання окремо прав жінок як е, е, пригніченої групи. Тобто це не можна говорити про меншини, це, власне, група, яка там у системі має менше влади, ніж там група чоловіків. І про права Л Г Б Т людей, лесбійок, геїв, бісексуалів та трансгендерних людей.
Мгм. Дякую. А, от ви сказали, що не в усіх країнах є ці програми, так? А яка була, можливо, особливість України в тому, що тут потрібна ця програма?
Я в фонді працюю два з половиною роки, тобто я не була на початку, коли приймалося рішення.
Угу. Угу.
Е, наскільки я знаю, це вирішувалося там тими, хто взагалі приводив фонд в Україну, і це було, зокрема, рішення нашого керівника Кирила Савіна.
Угу.
Він працює в фонді з його початку.
Угу.
Е, в Україні, очевидно, є великі проблеми з гендерною рівністю, з, зі становищем жінок, особливо зі становищем Л Г Б Т. І е, це особливо важливо, тому що на той час взагалі не існувало жодного фонду, який би відкрито підтримував права Л Г Б Т, і дуже небагато фондів, які підтримували питання а, гендерної рівності, просування гендерних питань взагалі в публічному дискурсі. От. Ну і так само це було вплинуто, було створено під впливом трошки польського офісу, тому що там давно існує окрема гендерна програма, і вони там допомагали засновувати український офіс, і е, там на той час була дуже сильна координаторка, і вона якби просувала ці питання, казала, що це дуже важливо.
Угу.
І, ну і ситуація в Польщі, в Україні в чомусь, в чомусь дуже подібна.
Угу.
Тобто у нас ще, у нас ще непахане поле.
Зрозуміло. А можете виділити якісь от такі ключові проблеми, властиві Україні в сфері гендерної демократії?
Ну, я б не казала про гендерну демократію, гендерна, це швидше назва.
Гер- Гендерної рівності.
Е, ключові проблеми, які особливі чи ні? Ну, особливого в нас взагалі нічого немає, тому що а, проблема з, е, про, гендерні проблеми витікають з патріархальної системи. Патріархальна система, власне, це, це система, в якій там на, на рівні суспільства чоловіки як група мають більше влади, ніж жінки як група, там гетеросексуальність е, вважається нормою, е, відповідно, гомосексуальність, гомосексуальні люди також пригнічені. І особлив, особливості можуть бути тільки незначні, але, власне, якби проблеми у всіх країнах більш-менш схожі. Е, так, <laughs> дуже важко сказати сходу, які у нас основні проблеми.
Угу.
Я можу сказати, мабуть, я почну з того, з чим ми працюємо, і поясню, чому ми вибрали, вибрали саме це.
Ну, певно. Угу.
Ем, особливістю роботи фонду є те, що ми не, ми не дає, ми не надаємо, ми не підтримуємо якісь сервіси, тобто пряму допомогу. Ми там не, не, не даємо гроші людям, щоб вони собі щось купували, чи ми там не підтримуємо ем, Наприклад, шелтери для жінок, які постраждали від насилля.
Угу.
Але наша задача, ну, в самому широкому сенсі змінювати суспільну свідомість, щоб люди починали думати інакше. Тому що, на наш погляд, власне, всі оці от дискримінаційні практики, вони є наслідком, ну, на, нашої свідомості. Якщо ми вважаємо, що одні люди мають робити це, а інші люди інше, якщо там, якщо ця група, якщо ми вважаємо, що ці люди кращі, ніж ці, чи ці люди заслуговують на це, то, відповідно, одні люди так думають, а інші люди можуть це переходити, проводити в дії. Тому е, е, фонд займається, власне, тим, що підтримує е, різного роду проекти, які саме направ, власне, направлені на, е, на освіту, е, але в самому широкому сенсі. Е, це і публікацію, ось бачите, у мене тут така стопочка різних, ну, і власних, і партнерських публікацій.
Угу.
Під партнерськими я маю на увазі, що це, що ми не деякі проекти ми виконуємо самі, тобто ми знаходимо експертів чи експерток, які щось роблять, а, і, але якби зазвичай ми фінансуємо громадські організації, які виконують проекти, які нам близькі, які ми також ідейно підтримуємо.
Угу. Дякую. А таке ще питання вже не суто по гендерній рівності, а дещо про м, жінку, який, якою ви можете охарактеризувати на даному етапі розвитку нашої держави роль жінки в Україні? Чи це людина, ну це, чи це чи жінка як е, от, е, традиційний погляд вона на сьогодні підтримують, тобто жінки як в загальному, так? Чи вони чогось прагнуть уже іншого, чи вони хочуть бути, ну от, якою ви бачите?
В Україні зараз така дуже ем, цікава ситуація, тому що у нас є, на мій погляд, є такі три е, найбільш виражені тенденції, які впливають на те, як, де жінки, як себе жінки почувають і чого вони е, прагнуть. Е, з одного боку, і це, мабуть, е, така досить сильна тенденція, що в Україні за останні кілька років спостерігається це повернення, я б це назвала неотрадиціоналізм, це повернення до так званих традиційних в лапках сімейних цінностей з усією цією патріотичною риторикою, яка говорить про те, що нібито колись існувала правильна українська сім'я, колись в якомусь, тобто минуле розглядається взагалі як якесь цілісне, в якому існувала завжди Сім'я з чоловіком, жінкою, двома дітьми, обов'язково хлопчик і дівчинка, або ще більше, ну мінімум двоє дітей.
Угу. Угу.
І що це завжди був моногамний шлюб, і що не було ніяких проблем. І от що саме, і відповідно в цій, в такій моделі сім'ї ролі були завжди розподілені, там чоловік бігав за мамонтами, чи їжу добував, а жінка борщі варила і була прикрасою і так далі. Тобто оцей от міф, він зараз дуже сильно насаджується, і відповідно це дуже сильно впливає на те, якою має, має бути жінка, особливо зважаючи на події останніх двох, та вже майже двох років, да, з Євромайданом, і особливо з війною на Сході, з зростом патріотичної свідомості. Це має оцей, якби не обговорюючи взагалі тему патріотизму, оцей ріст неотрадиціоналізму має оцей побічний ефект, скажімо так, що він пропонує повернення до міфічних, підкреслю міфічних, тому що такого насправді ніколи не існувало, міфічних так званих традиційних ролей і традиційних цінностей. Це дуже дивно насправді, тому що саме ця риторика дуже популярна в Росії. І в той час, як ми намагаємося нібито відмежуватися від Росії, сказати, що ми вибираємо інший шлях, українські е, там патріотичні і націоналістичні сили підтримують, власне, ту саму риторику, тільки замість Росії ставлять слово Україна. З одного боку. З іншого боку, Україна намагається стати європейською країною. Європейською в сенсі не географії, а в сенсі культурно. І революція була інспірована тим, що ми хочемо бути ближче до цієї культурної традиції, і ціннісно нам, нам цей регіон ближче, і ми хочемо, там, ми хочемо жити в демократичній країні, ми хочемо, щоб права людей поважалися.
Угу.
І в цій, в цій традиції гендерна рівність сприймається вже як щось абсолютно нормальне. Звичайно, там є проблеми. Не можна казати, що це ідеальне суспільство, ідеального суспільства не існує. Але завдяки тому, що феміністичний рух як в, ем, в Північній Америці, так і в Європі, з, там, з середини двадцятого сторіччя дуже, двадцятого, зробив дуже великий внесок і призвів до того, що багато питань вирішень, багато питань нерівності чоловіків і жінок, як фактичної, так і символічної, як на рівні сприйняття ролей, так і на рівні там розподілення ресурсів. Ці питання вже більше вирішені. Відповідно, це також впливає на нас. І це, і ця традиція так само впливає на, на ті вибори, які чоловіки і жінки роблять. Ну, згідно там традиційній, традиційній в лапках українській моделі, Жінка має слухатися чоловіка, сидіти вдома, варити борщ, ну, ходити на роботу, ну, це якщо вже там дуже потрібні гроші сім'ї, то ходити, але взагалі краще вона оце буде берегти домашнє вогнище. А, звісно, такий, така модель може бути вибором. Проблема не в цьому, проблема в тому, що модель нав'язана. В західній, е, сьогодні, на, я не, неправильно казати, в західній традиції, напевно, сьогодні на Заході, е, в двадцять першому сторіччі жінки вже можуть вибирати, е, так само, як і чоловіки, власне, ким їм бути, чи хочуть вони бути лідерками, чи, як, чи вони хочуть бути бізнесменками, чи громадськими активістками. І, е, і при цьому вони можуть так само вільно вибирати, як вони будують стосунки, і в кожних конкретних стосунках ролі можуть розподілятися по-різному, і, е, і чоловік може доглядати за домом, і, і чоловік може доглядати за дітьми, і жінка може заробляти більше грошей. Тобто оці от тенденції до зміни традиційних гендерних ролей е, дуже сильно впливають, вже давно, звісно, впливають на українську ситуацію. І в Україні е, є... В Україні жінки вже досить давно е, є і лідерками, і намагаються, намагаються змінювати свої життєві сценарії і будувати, ну, будувати ситуація, яка була минулого року під час Євромайдану.
В цьому сенсі життя по-іншому.
Угу.
Власне, вона призвела до виникнення жіночої ініціативи «Жіноча сотня» імені Ольги Кобилянської. Було кілька жіночих сотень. Ну, от одна з них була така феміністична ініціатива, яка, власне, піднімала питання про роль жінки на Майдані, тому що е, коли Майдан ще був мирний і не було ніяких сутичок, е, кількість чоловіків і жінок була приблизно однакова, деякі там кажуть, що жінок було трошки більше. А, а потім, коли почалися сутички, зі сцени Майдану постійно лунало: жінки, чоловіки, ви потрібні туди-то, жінки, стійте тут, моліться, не йдіть, там небезпечно. Коли почалися барикади, жінкам не можна за барикади. Коли в українському, в українському домі е, пропускали на якомусь моменті за перепустками, ви, мабуть, пам'ятаєте, е, там стояла охорона на вході, чоловіки мали показувати документи, а жінки не мали.
Угу.
Тобто жінки, в принципі, не розглядаються як, як такі, які можуть бути як чимось серйозним. І коли я запитала охоронця, а, а що мають робити жінки, чи чому жінки не мають показувати документи, вони кажуть, жінки мають посміхатися, щоб революціонерам було приємно. Я, я, я просто не знайшла, що сказати. Це було надзвичайно образливо. А, в українському домі також висів цей, ну, для нас це був якийсь такий е, Епохальний плакат, де було написано: «Жінка, якщо ти бачиш безлад, прибери, революціонеру буде приємно». Ми його зірвали, він десь, десь у нас там лежить в колекції. І, власне, оці от всі, всі речі, нібито ми, ми були там разом, ми там були не як, як чоловіки і жінки, були там як громадяни і громадянки, яким не байдужа доля країни, які хочуть щось змінити. Але і ми нібито прагнемо в нову країну, але при всьому цьому нам постійно підкреслюють, що, е, що ось ваше місце. І, і, і оце традиційне розділення, воно стало навіть більш очевидним саме в цій от ситуації.
Угу.
І це, це при всьому тому, що е, не всі чоловіки хотіли і могли йти на барикади. Е, народження, якщо людина народжується чоловіком, це не означає, що в неї автоматично з'являється вміння готувати коктейль Молотова, чи можливість його кидати, чи, чи сміливість, чи ще щось. Ну, тобто це абсурдно. І е, оця от, власне, оці гендерні норми, вони так само шкідливі для чоловіків, бо вони на них навішують багато очікувань.
Угу.
І часто, особливо в конфліктних ситуаціях, ці очікування більш, ем, більш небезпечні, тому що це чоловіки мають йти на фронт, це молоді хлопці в двадцять років, які нічого не вміють.
Угу.
Ну, ну звідки б вони вміли? Вони вчилися в школах, в університетах, але вони мають йти на фронт. Вони так само не вміють, як і інші жінки. При тому, що і на Майдані було багато жінок, які були на барикадах, які ночували, які не тільки бутерброди готували, які робили коктейлі Молотова. І були чоловіки, які готували бутерброди. І ем, абсолютно немає значення, а хто саме робить коктейлі Молотова, а хто бутерброди. Це мають, люди мають можлив, повинні мати можливість вибирати, робити те, що їм ближче і, і комфортніше.
Угу.
А, в той час, а система нам нав'язує, що правильний чоловік має робити ось це, а правильна жінка має робити тільки це. І тому, коли зараз роблять сюжети про жінок на фронті, то вони завжди пристають як якісь особливі героїні, які роблять щось надзвичайне, щось таке, що, в принципі, жінка робити не може, а от вона якась унікальна. Але це та ситуація, де винятки ще більше підкреслюють правила. От, і, власне, через те з'явилася жіноча сотня, яка імені Ольги Кобилянської, ще раз кажу, тому що було кілька жіночих сотень, які безпосередньо там стояли на барикадах. І, ну, якби, я, я була, власне, учасницею цієї жіночої сотні імені Ольги Кобилянської. От, і наша задача була е, говорити, там, ми, ми лекції проводили, майстер-класи з самооборони для жінок, і ми багато е, говорили з засобами масової інформації, пояснюючи, що е, не можна показувати ситуацію, картинку тільки такою, пояснюючи, що жінки беруть абсолютно різну участь в революції, вони не допомагають робити революцію, як це багато хто намагалися сказати, вони її так само роблять, як і чоловіки. Ну, щоб вам дати приклад, ну, ви, напевно, читали про, про цю дівчину, багато вже писали у ЗМІ, Марія Берлінська.
Угу.
Е, тут...
З Кам'янця-Подільського, студентка Києво-Могилянської академії, магістратура.
Угу.
Вона теж ніде не вчилася робити коктейлі Молотова, але коли почався Євромайдан, вона сказала, ну я не можу сидіти так, я, я мушу бути там.
Угу.
Вона весь Майдан в своєму знаменитому рожевому комбінезоні провела там, і вона розказувала про те, що ну, вона, вона дійсно сильна, вона сильніша за багатьох чоловіків, які були там присутні. А, вона розказувала, власне, про те, як вона брала участь у всіх цих подіях, і про те, як її кожного разу не пускали за барикади, навіть якщо вона вийшла звідти десять хвилин тому, тому що вона жінка, і вона мала пояснювати, чому вона має право піти туди, і що вона принесла, і яка її в цьому роль.
Угу. Угу.
І, і це та ситуація, коли ем, є зовнішній е, противник, і ситуація складна для всіх. Але для жінок ситуація ще більше ускладнюється самими ж нібито е, своєю ж стороною, тому що жінки повинні перемагати ще ось оцей бар'єр, доказуючи, що вони можуть і мають право.
Угу.
І я таких історій читала дуже багато. Е, Водночас жінки на Майдані були, е, створили дуже багато цих соціальних ініціатив, які, власне, і витягли Майдан. І, ну, тобто це, це, Майдан це, це, власне, соціальна революція, це, це навіть не стільки перемога там над е, Януковичем, скільки е, оцей великий сильний поштовх до розвитку громадянського суспільства і створення цієї мережі е, волонтерства, де ми, ми, ми,
Угу. Угу. Ну, якраз, якраз після того та і почалося, і фактично продовжувалося.
ми Безумовно, де ми самі допомагаємо собі, де ми перестаємо очікувати щось від держави. І кілька ініціатив, які мене абсолютно захоплюють, це були ініціативи, створені, ініційовані жінками. Це варта в лікарні. При тому, що кілька, це були молоді дівчата, у кількох з них були маленькі діти. Я не знаю, як вони вирішували це питання, але вони створили цю систему, де коли забирали людей, які там були ранені, на, поранені на барикадах, а міліція за ними приїжджала в, в лікарні, тобто вони створили систему волонтерських чергувань, цілодобових, так вони там їм приносили також ліки, їжі, і вони, ну, грубо кажучи, відбивали поранених людей від міліції.
Угу.
Ну, тобто це була виключно оця от ініціатива молодих людей, і більшість тих людей, які чергували, це, це були дівчата, дійсно. Також там була ініціатива «Ліки для Євромайдану», де вони е, збирали ліки.
Угу.
Було кілька адвокаток, які чергу, на, ну, які на Майдані там чергували практично цілодобово, які витягли дуже багатьох людей. Це Ксенія Проконова і Євгенія Закревська. Е, вони, у Ксенії Проконової півторарічна дитина, але при цьому вона... Це, це, ну, тобто це, це абсолютно захопливо, а, наскільки, що вони робили, і, і при цьому, при всьому цьому казати, що от герої у нас тільки чоловіки, тому що вони стояли на барикадах, а, ну, це трохи неправильно, тому що в сьогодні, ну, власне, завжди, але сьогодні особливо, а, перем-, герої, героїзм, якщо взагалі можна використовувати таку категорію, і перемога е, у якійсь, у війні чи в якійсь боротьбі, це вже, це вже зовсім інше. Це, це, це не обов'язково фактична, фактична перемога над ворогом на полі битви, це, це набагато більше.